У четверту неділю Великого посту митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин освятив дзвони. У Лобачеві відкрили парк відпочинку з ігровим майданчиком для дітей. За організації благодійного фонду «Фортеця» стартувала акція «Посади дерево, збережи його». До благородної справи долучилися вихованці Сквирської загальноосвітньої школи номер 5. Естафету акції «Посади дерево» прийняли вихованці загальноосвітніх шкіл Володарського району. Із задоволенням висаджували яблуневий сад і у Завадівці. У залі засідань Володарської районної ради відбулася зустріч старшокласників володарських шкіл із внуком нашого земляка, справжнього патріота України Пилипа Петровича Ліщенка Тарасом Андрійовичем Кіньком. День здоров'я у селищі Володарка. З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2 відбувся тиждень здоров'я. Добрі справи благодійного фонду «Фортеця» продовжуються. Нещодавно Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва, а саме вихованці туристичного гуртка від благодійного фонду, отримали туристичне спорядження.